2 вересня, в День нотаріату України, у Чернігівському кафедральному соборі Святої Катерини освятили великий малий прапори – символи громадської організації «Академія нотаріату України». Засноване у 2009 році у Києві, всеукраїнське професійне об'єднання реорганізовано шляхом перереєстрації. Надалі працюватиме у Чернігові. Очолив академію кандидат юридичних наук, доктор філософії у галузі права, приватний нотаріус Чернігівського міського нотаріального округу Олександр Красногор.
Нашим пріоритетом буде, як і раніше, це удосконалення чинного законодавства. Ми будемо співпрацювати з науковими закладами, плануємо це укласти угоди з нашими навчальними закладами як нашого міста, так і інших міст, розроблювати навчальні програми для того, щоб підвищувати кваліфікацію як самих нотаріусів, так і працівників нотаріальних контор, готувати навчальні програми для учнів, студентів, які поповнюють теж ряди наших нотаріальних контор.
Незважаючи на воєнний стан, нотаріат залишається затребуваним, але перед ним постають нові виклики.
Деяким громадянам треба було заяви на виїзд за кордон діточок. Деякі чоловіки вчиняли такі дії, як довіреності давали на те, щоб автомобілями могли теж виїхати. Дуже багато ми робили заповітів до громадян, які зараз перебувають на захисті нашої батьківщини.
Серед юристів чимало волонтерів, та й сам Олександр Красногор як може допомагає ЗСУ та чернігівцям, котрі опинилися в скруті.
Наші колеги навіть сьогодні у своїх постах, на Фейсбуці, там, в інших соціальних мережах писали про те, що ми збираємося на роботу, відпрацьовуємо з клієнтами і вечором донатуємо в Збройні Сили України. І так кожного дня на своєму робочому місці ми намагаємося ще перераховувати гроші на конкретне на придбання і дронів, і на придбання і автотехніки для наших військових, які захищають нам і дають змогу нам працювати і допомагати нашим громадянам.
Головою наглядової ради Академії нотаріату України став її перший голова, заслужений юрист України, кандидат юридичних наук, професор Володимир Черниш.